Вітаю всіх на моєму каналі. Канал називається Моє життя Україна. Я тут знімаю про подорожі по Україні, про одяг секонд-хенд і всі свої вподобання. Я сьогодні зовсім не виспалась, не знаю чому. В Карпатах, я вам скажу, мені спалось набагато краще, я там себе почувала набагато здоровіше. Сьогодні у нас, що у нас, вівторок. Вівторок підемо в магазин, де передостанній день завозу. Господи, це сонце. Сьогодні сонячний день, вчора дощ лив, сьогодні сонячний день. Передостанній день завозу, в останній не пойду, тому що там багато народу, людей в примірочних, і люди сердяться, не знаю, можливо, потім ще заїду, коли вже більшість людей куплять свої речі, які хотіли, а ми з вами, з вами потім зайдемо. Подивимось, що там. Хочу, зараз стою, чекаю час, коли відкриється магазин. Тому запрошую до перегляду, будемо шукати щось красиве, цікаве. Поїхали.
Вітаю вже з примірочної. Людей було небагато, пройшлась по магазину. Прийшла сьогодні в шортах, в шльопанцях і в майці. У нас спекотно, тому вдяглась по-простому, щоб швидко роздягтися і швидко вдягтися, як завжди у нас буває в примірці. Таке от набрала там шорти також взяла, ще і знайшла кашемірові речі навіть. Сьогодні передостанній день завозу, сто дев'ять гривень за кілограм. Тому давайте поїхали. Перше я приміряла шорти і таку кофтинку з баскою. Мені подобається баска, не знаю чому, але мені подобається її носити. Навіть в такому комплекті вона виглядає досить гарно. І кофтинка була в ідеальному стані. Це така як світшот, але тоненький з бавовни. Шорти також мій розмір, але думала їх уже і купити, вони так сіли дуже гарно, і стегна навіть не виділяються. Але потім помітила, що еластан уже розтягнувся позаду, і вирішила не брати. Це виглядатиме не красиво, не акуратно, тому відмовилась. Бачите, яка тканина? Вона тоненька, трикотажна, від бавовна.
Красиво виглядає, і рукавчик гарно, і сіла гарно. Хоча це, от бачите, чотирнадцятий розмір, бренд Pepco, але, ну, сіла на мене добре. Джинс, джинсові шорти Only, розмір L. Ну, такі, вже видно, що їх носили, слідів таких особливо не було, тільки трошки розтягнулось уже еластан. Далі приміряла сорочку з ліоцелу, сто відсотків ліоцел, дуже приємно на дотик. І сірі джинси. Джинси виявились на мене дуже великі, вони спадали постійно і дуже довгі. Ну, все одно приміряла, тому що гарно поєднались кольори. Такий бордовий, буряковий, навіть не знаю, як він вам сказати, з фіолетовим більше підтоном. І цей сірий колір джинсів дуже гарно поєдналося по кольорам. Мені подобається, як це виглядає. Сорочка дуже приємна, вона на спеку навіть буде холодити тіло, і в ній не буде спекотно. Вона така на дотик, наче якийсь шовк. Дуже гарна сорочка, красива. Це ліоцел. Це Mark енд Spencer. Намагаюся знайти. І покажу вам бірку зі складом, щоб ви вже впевнились, що це у нас ліоцел. І покажу вам розмір. Розмір чотирнадцятий і склад тканини. сто відсотків ліоцел. Це така тканина, наче віскоза, але вона більш така, мені здається, прохолодніша. Далі приміряла светр з кашеміру. Він, бачите, як виріз лодочкою по горловині йде, і рукавчик вкорочений. Пошкоджень зовсім ніяких по ньому не було. Мабуть, залишили тому, що рукавчик вкорочений, бачите, воно не дуже актуально. Хоча колір красивий, і з джинсами, з цими сірими також воно виглядає красиво. На дотик приємний. Кашемір, пошкоджень не було, ні, ні зачіпок ніяких, він не, не, не збитий, він в гарному стані, ні дірочок, нічого не було, навіть ковтунців по ньому не було. Бренд Автограф, часто Автограф робить речі саме з кашеміру, з шовку, з вовни. Написано двадцятий розмір, але вона менше, сто відсотків кашемір.
М'який, приємний, і під пахвами все ціле, все гарно, красивий. Так, ще один кашеміровий кардиганчик, це вже знайшла, він блідорожевого кольору. Те, що це кашемір, я зрозуміла тільки на дотик. І вже вдома, коли прийшла, то я перевірила, так, це сто відсотків кашемір, бірки немає ні з брендом, ні зі складом. Ну, в кого, хто має вдома кашемір, хто носить його, той на дотик навіть зрозуміє, що це за тканина, і його ні з чим не спутаєш. На ньому були там декілька ковтунців, незначна кількість, він в ідеальному стані, без пошкоджень, без плямок, такий приємний. Показую джинси, розмір дванадцятий, але на мене сіли чомусь дуже великі, не знаю чому. Прямого крою штани, можливо, на вищу дівчинку підійшли, гарно б сіли. Далі приміряла кольорові вже речі. Це така сорочка, вона жіноча, із льону, сто відсотків льон, хоча там бірки зі складом не було, але це, що це льон, це видно навіть через камеру. Також гарно сіла мій розмір і колір такий красивий, рукавчик добре. І з такими вкороченими штанцями взяла, просто приміряти саме до цього, до цієї сорочки, красиво поєднуються кольори. І я їх вирішила вам показати, як можна носити кольорові речі і як поєднувати між собою. Штанці також на мене сіли широкі, великі, не знаю чому, все воно спадає з мене, і вони такі вкорочені йшли. Можливо, так і потрібно було. А сама сорочка була в ідеальному стані, ніде не було ніяких ні, ні смужок, ні запраності, все, колір був рівномірний, красивий. Бірки зі складом так я і не знайшла. Виточки є, сідає гарно по фігурі, бренд Жак. Так, далі знайшла спідничку, це спідничка Uniqlo. Вона десь розмір S. Вона, бачите, яка, як кльош зроблена, є кишені і бавовна така дуже цупка, навіть така, як джинс, як отут товстий джинс, такий грубий. Так от ця бавовна має таку структуру. І вона, юбка не, не летить, не, не струїться від вітру, коли йдеш, а вона так тримає форму. Показую вам, що це Uniqlo, сто відсотків бавовна і така цупка тканина.
Бачите, яка вона груба. Приміряла юбку з льону, це вже льон, зі своєю майкою приміряла кольори, я дивлюся, добре поєдналися, дуже підходить один до одного, як комплект такий вийшов. Бачите, воно внизу трошки розкляшоне, а зверху прямо, прямо пошита, а внизу трохи підшита, як під кльош, як оборка така. Ну, також це сто відсотків льон, дуже красива спідниця. Ще одну спідницю знайшла цікаву. Це як джинсова спідниця, але ви бачите, вона вся в квітах. І квіти такі досить гарні. І взяла ще, приміряла до цієї спідниці майку чорну від Zara. Стан був ідеальний, на мене вона завелика. А з цією спідничкою дуже гарно поєдналася, і такий комплект вийшов цікавий і красивий. Мені навіть сподобався. Спідниця сіла гарна, ідеальна, має позаду невеличкий там розріз, зовсім невеличкий, тому ходити в ній буде зручно і виглядає чудово. Приміряла ще таку кофтинку, захотілося мені приміряти в паєтках. Вона була в ідеальному стані. Приміряла, тому що це віскоза, тканина сама віскоза і на неї нашити паєтки. Парити не буде, в ній можна навіть виходити, бачите, спинка відкрита. В ній можна виходити навіть в спекотну погоду, і в ній не буде спекотно, не буде парити, а буде комфортно, хоча вона така блискуча. Красива кофтинка з відкритою спинкою. Кому цікаво, хто таке полюбляє, то можна собі купити. І сьогодні передостанній день завозу буде зовсім недорого. Покажу вам, що це віскоза. І вона в ідеальному стані. Всі паєтки були на місці, всі трималися досить добре. Так, давайте приміряємо. Кофтинка з льону двадцять вісім гривень майже вийшла. Сорочка з ліоцелу тридцять дві гривни, кашеміровий кардиган рожевий двадцять дев'ять гривень і кашеміровий светр двадцять вісім гривень. Так, я зайшла до себе ще на райончик в магазин і приміряла вам сукні. Тут уже буде примірка суконь. Набрала, бачите, так, досить <laughs> багато суконь, давайте приміряти. Так, це сукня із шовку і підкладка віскоза. Це такі, знаєте, італійські сукні, які от часто блузи, сукні, але виявилось, що вона була пошкоджена. Я вже її коли приміряла, тоді побачила, що він під рукою порвато, і там ще була цей шовк трохи порватий і по самій тканині зверху. Ну, приміряла вже, вдягла, що ж робити, покажу вам. Шкода, що воно попсовано, але Але гарна така сукня, легка в таку спекотну погоду, біла, приємна до тіла, дуже гарно сідає і дуже приємно в ній, в ній знаходиться. Там віскоза і шовк. Такі бірки, знаєте, всі часто, хто часто ходить в секонд-хенди, це такі італійські речі. Бачите, порвана. Тепер знайшла сукню з льону. Це сто відсотків льон, але вона пошита досить цікаво. Вона пошита, наче бренд Кос шиє, але, бачите, є така смужка, як вигорівша. З другого боку вона є, але її майже не видно. Сукня сіра, має такі кишені, і вона цікаво зроблений рукавчик. Кишені вони якби нашиті, але їх зовсім не помітно. Сіла на мене гарно, мій розмір, приємна до тіла, і така за коліна, і по довжині гарно, і по плечах, по всьому так все зовсім добре. І бачите, як вона пошита, вона цільнокроєний рукав іде. Стан був гарний, але оці смужки, вона, мабуть, її ніхто не носив, вона десь в магазині висіла і на сонці вигоріла, або на магазині, або ще в якомусь місці. Ну, її видно, що ніхто не, не носив. сто відсотків льон. Як для себе брати, то зовсім, ну, незважаючи на ті смужки, то досить непогана сукня. Далі, далі сукня із сто відсотків вовни меріноса. Також сіла гарно, по мені, мій розмір, вона така вкорочена, досить приємна до тіла. Воротник такий, як хомут, широкий. Можливо, саме через цей воротник і цю сукню не забрали. Хоча вона в ідеальному стані, не було пошкоджень, не було затяжок, не було дірочок, нічого з неї не було. Носіння я не знайшла, щоб її там хтось як-то носив. Оцей бренд Land End чомусь останнім часом мені дуже часто зустрічаєте, це не знаю чому. Бачите, сто відсотків вовна меріноса і розмір емочка. Хоч пишуть там і ікс ес, і есочка, ну на емочку. У мене розмір М, сіла, сіла сукня дуже гарна, така приємна. Далі знайшла таку сукню із бавовни трикотажної. Це бренд Jagger, англійський бренд, досить дорогий. Не знаю, чи ще досі він виготовляє речі, чи ні. Ну, знаю, що це вінтажний бренд. Досить давно він уже Заснований, і це англійський, наскільки я пам'ятаю, це англійський бренд. Сукня така, вона стримана по фігурі, але ніде нічого не облягає, ніде нічого такого не, не видно в ній, досить гарна. Розмір десять. Сіла по мені, по мені так досить непогано. Пошкоджень не було. Далі приміряла сукню в горох, уже таку яскраву, широку. Це шістнадцятий розмір, здається. На мене він завеликий, але все одно захотілося приміряти саме таку широку, довгу спідницю, ой, сукню. Пробачте. Так, показую вам, що це New Look, шістнадцятий розмір, це сто відсотків віскоза. Далі ще приміряла одну сукню в горох. Це також на мене трохи велика, плече звисає, хоча здається, що вроді начебто все гарно. Ну, от по стегнах вона гарно сіла, а от по плечах і в грудях вона мені ця сукня широка. Сукня на запах, має оборку по низу і досить гарна. Це також віскоза сто відсотків, але вже іншої якості, вона більш така, як шифонова віскоза. А попередня сукня була наче котонова віскоза. Ну, якщо ви розумієте мене, то, думаю, я <laughs> зрозуміла вам пояснюю. Така цікава, мені сподобалась, як вона мене освіжила. Білий колір освіжає, і горох зараз актуальний і в тренді. Так, ще одну приміряла спідницю, висіла вона якось дивна на вішаку, я вирішила все одно її приміряти. Верх віскоза, бачите, як він так на запах сідає верх, а низ це льон, сто відсотків льон. Зав'язала там, не знаю, правильно чи ні, воно так, цей верх він висить, і його потрібно як-то зав'язати. Ну, зав'язала позаду. Ну, така досить непогана, гарно сіла, трошки мені в стегнах тисла. Мабуть, не зовсім мій розмір. Так, це бренд Єст якийсь, не знаю, що за бренд. І така льняна і віскозна сукня. Давайте приміряємо сукню із льону. Вона вийшла сьогодні сто шість гривень дев'яносто вісім копійок.